Всім привіт! Я Женя і я сижу в Тіктоці. Слава Богу, як тільки я його завантажила, алгоритми одразу считали те, що я українка, що я адекватна українка, яка хоче бачити у себе в стрічці український контент, але, на жаль, зараз така ситуація не у всіх.
Тому сьогодні дізнаємось, навіщо українці дякують Джарахову, який просуває наратив про братські народи, чи справді русським подобається бути відбитими на всю голову, та чому мова все ж таки має значення.
Одразу хочу попередити, що аби не порушувати ніякі правила спільноти, всі відео буду озвучувати я. Ну, це, звичайно, не головна причина, ясна річ. Я просто хочу похвалитися своїм шикарним голосом. Ну, не дарма ж я таки хожу на вокал.
Піроплето не москіре, онсі парабіра, онсі парабіра, онсі парабіра.
Ну, що тут сказати? Сюжет десять із десяти, акторка десять із десяти, озвучка, самі розумієте.
Хей, три восемь ноль, мама получит звонок. Хей, три восемь ноль, в черном пакете сынок.
Оці, знаєте, відео з розряду е, «Доброго утра, ми із Росії» чи «Ветки калін». Кому яка різниця, що це пісня українця про те, як руській матері дзвонять з номера три вісім нуль, аби розказати про долю її сина. Кому це взагалі цікаво, нікому це не цікаво. А ні, навіть не так. Це більше змахує на пісні, де росіяни співають пісні українців про, власне, українців, але роблять вигляд, що це про них, як отут.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободу.
Суть в тому, сонечко, що це український репер Ярмак, який співає про те, що його країна не впаде на коліна. І ти закінчила знімати це відео якраз на моменті, зараз скажу, на рядках «Не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца». До речі, от чому, власне, важливо розмовляти українською в Україні і творити українською, аби отакі не могли використовувати наші пісні на свою користь.
Дівчата.
До речі, про наші пісні. Ви помітили, як у росіян останнім часом стало модно знімати відоси під українські пісні і ловити на цьому хайп? І що найдивніше, українці, бляха, замість того, аби їх заплювати, в коментарях дякують.
It's not my fault every time you feeling so bad. Ти вибачай, не зміг тобі купити букет квітів.
Ви явно чули цю пісню, вона просто прекрасна, я натрапила на неї, коли буквально там кілька тіктоків було на неї знято. І зняв під неї відео так само Ельдар Джарахов, який так завжди любив Україну, так сюди любив приїжджати.
Для меня, типа, каждый раз, когда я приезжаю в Украину, я, я чувствую себя дома, как будто бы.
Але Ельдар зняв не одне відео на цю тему, а кілька, і от ще одне із них.
My generation, generation consolation.
My generation, generation.
В цьому відео він каже, як сильно любить російську групу Little Big і який геніальний кліп з глибоким змістом вони зняли. Чекайте, це той кліп, де хлопчику в синьо-жовтому одязі, дядько у хот-дозі подає зброю, політики в костюмах все решили за людей і нас поссорили, і які за мир во всьому мірі? О, то, здається, нічого не переплутала. Типовий хороший русський, якому українці дякують, замість того, аби просто проходити мимо. Дивимось далі.
Быть плохим — это честно, быть плохим — это вкусно, быть плохим отлично, мне лично нравится, быть плохим значит быть, запоминай, красавец.
Ой, ну ці їхні звертання до красаві, це чисто в стилі їхнього президента, нічого дивного. Але красавчик, за те, який ти плохіш, маю подарунок для тебе і для таких, як ти.
Для каждой семьи это не просто материальное благо.
Ой, вже причувається. Не переживайте, на вас усіх вистачить.
Мы ведь все похожи, для любви не видим запрета, все мы по сути, как ни крути, близкие люди.
Це відео дівчини, яка, як я розумію, жила в Криму, але дуже хотіла руского міра. Чесно, мені просто інколи не віриться, що такі люди існують. Молоді, в яких, здавалось би, мало бути трохи клепки в голові, але ні, не все так добре, як я собі уявляла. Але найкраще в цьому тіктоці це те, що коли переходиш за цим звуком, там стільки братів вимальовується. Зараз вам покажу моє улюблене відео.
<clears throat> Тут буде версія сопрано. Все мы по сути, как ни крути, близкие люди, близкие.
Ну що тут коментувати, коли в цьому відео прекрасно просто все. І тепер на десерт хочу зачитати звернення, яке було просто зображенням, але все ж для зручності я його озвучила.
Люди, которые лезут в политику, вы умственно отсталые, ведь зачем вы сретесь? Мы же один народ, мы в составе С С С Р состояли, мы один народ, мы не должны ссориться из-за того, что политики там натворили Украина и Россия мир.
Чітко, коротко, по суті. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую перш за все за ваше терпіння, за перегляд цього відео і за будь-яку взаємодію з ним. Сподіваюсь, далі зніматиму частіше. Дайте мені знати, як вам такий формат, і побачимось в наступному відосі. Па-па! Ой, де? А, є. І я сижу, е, і я тут сижу. От на таких сьогодні і подивимося. Ой! Сьогодні!